Усім привіт! Clio 4. В цьому відео активуємо камеру заднього огляду. Дуже важлива інформація. Це відео не є навчальним. Всі налаштування, якщо ви будете так само робити, ви будете робити на свій ризик, тому що якщо щось нажати не те, що потрібно, головний пристрій, тобто магнітола, може назавжди вимкнутись і більше не ввімкнутись. Тому це потрібно робити дуже і дуже обережно і нажимати тільки те, що потрібно. Якщо ви будете це робити самі, ви несете відповідальність за те, що ви робите. Вмикаю магнітолу. Заходимо в налаштування, дисплей. І ось тут у нас повинна бути камера заднього огляду. Виходимо звідси. Зараз вимкнемо її повністю. Зачинимо автомобіль. Відчинимо двері, відчинимо. Тепер запускаємо. Флешка, на флешці у нас файли під цю версію магнітоли. У нас автоматично зайде, тільки дещо потрібно понажимати. Так, тепер вставляємо флешку.
Так, вибираємо мій ком і ОК. І Yes. І як бачимо, воно само нажимає, потім нажимає ось це на екрані. Зараз буде вводити коди. Сам автоматично файл нам заходить, куди нам потрібно. Так, і ось є пункт. Зараз покажу ось RVC Rear Video Camera. Нам потрібно нажати. Ось ми її нажали. Ось тут ми можемо активувати екорежим, задні динаміки, якщо вони у нас були неактивні, температуру вибрати, заставку, ну і інше. Багато різних параметрів. Тут щось накльоцати не можна, тому що може вмерти вся магнітола. Тому дуже обережно нажимаємо тільки те, що нам потрібно. І тоді нажимаємо DCI Config і чекаємо. Все. Вимкнулось. Витягуємо нашу флешку. Тепер вмикаємо. Зараз у нас повинна змінитись мова на стандартну. Так, тепер зараз нажмемо система, Language і виберемо солов'їну. Окей. <clears throat> Все. У нас все по-українськи. Тут у нас, ну, екорежим у нас був активований, температура у нас була активована, нічого не змінилось. Налаштування, заходимо в дисплей. І тепер у нас є камера заднього вигляду. Її можна вимкнути і увімкнути. І тепер, коли ми включимо Запалення. І вмикаємо задню передачу. Ми вже камеру під'єднали. І ось у нас картинка є. Вимикаємо передачу. Все пропало. Якщо ми вимкнемо, ми задню вмикаємо, і у нас не йде живлення. Вмикаємо, задня передача, і все у нас працює. Як я встановлював камеру заднього огляду, ось посилання або посилання в описі. Можна тут міняти там лінії, увімкнути, вимкнути. Можна міняти яскравість. Десь ось так. Там кольори, контрастність. Ну, в принципі, посередині більш-менш воно нормальне, і яскравість я трошки притушив. Нормально, достатньо. Досить непогана картинка.
Такі головні пристрої Media Nav і Media Nav Evolution ставляться на багато різних Renault. Ось список. Активували ми камеру заднього огляду. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.